Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Рак – це група захворювань, які можуть вражати будь-який орган або тканину. На ранніх стадіях хвороба часто проходить безсимптомно, тому важливо знати перші сигнали, які можуть вказувати на онкологічний процес. Функціонування нашого організму – складна, унікальна, а інколи непередбачувана система. Наше тіло складається з трильйонів клітин. Кожна клітина має ядро, всередині якого є гени. Саме гени вказують клітині, коли їй рости, працювати, ділитися та помирати. Зазвичай клітини дотримуються цих інструкцій, і ми залишаємося здоровими. Якщо спростити, то гени – це ділянки молекули Д Н К, які містять інформацію про те, як побудувати клітину. Коли відбуваються раптові зміни в молекулі Д Н К або вона пошкоджується, це називається мутація. Якщо виникає пошкодження ділянки важливого гену, то це спричиняє його мутацію. Мутовані гени не працюють правильно, адже інструкції в їхній Д Н К плутаються. Це може призвести до того, що клітини, які мають відпочивати, починають активно ділитися, а їхня кількість безконтрольно рости. Такі атипові мутовані клітини, зовсім не схожі на нормальні, формують ракову пухлину. Які симптоми можуть сигналізувати про рак? Незрозуміла втрата ваги. Якщо ви різко схудли без змін у харчуванні або фізичній активності, це може бути тривожним сигналом. Незрозуміла втрата більше ніж п'ять кілограмів за короткий період може бути ознакою раку шлунка, підшлункової залози, легенів або інших органів. Хронічна втома. Відчуття постійної слабкості і втоми, яке не зникає навіть після відпочинку. Це пояснюється тим, що рак може викликати анемію або порушення обміну речовин. Біль без очевидної причини. Хоча біль може бути викликаний багатьма захворюваннями, тривалий дискомфорт або біль, який не проходить, може бути ознакою раку кісток, мозку або внутрішніх органів. Зміни на шкірі. При раку шкіри можуть з'являтися різні зміни, які варто сприймати як тривожні сигнали. Це можуть бути новоутворення у вигляді вузликів, бородавкоподібних розростань або змін родимок. Вони можуть збільшуватися, змінювати форму, нерівномірно забарвлюватися, кровоточити або покриватися виразками. Часто спостерігаються довго незагойні рани, лущення, свербіж, почервоніння чи ущільнення ділянок шкіри. Також можуть з'являтися нові судинні сітки або кровоточивість без видимої причини. Якщо такі симптоми не зникають тривалий час, слід звернутися до лікаря для діагностики.
Ультрафіолетове випромінювання і рак шкіри. Основним ризиком від перебування на сонці є ультрафіолетове випромінювання. Воно може пошкоджувати клітини шкіри і змінювати їхню Д Н К, що в свою чергу може призвести до раку шкіри, зокрема до меланоми, базально-клітинного і плоскоклітинного раку. Чим більше часу ви проводите під прямими сонячними променями без захисту, тим вищий ризик розвитку цих видів раку. Меланома – один із найагресивніших типів раку шкіри. Він виникає в клітинах, які виробляють пігмент – меланін. Сонячне випромінювання, особливо в молодому віці, може викликати пошкодження шкіри, що збільшує ризик розвитку меланоми, особливо небезпечні сонячні опіки, які можуть стати причиною довготривалих змін у клітинах шкіри. Важливо захищати шкіру від надмірного сонячного впливу, використання сонцезахисного крему з високим ес пе еф, носіння захисного одягу, капелюхів та окулярів, а також уникання перебування на сонці в години пік допомагає зменшити ризик розвитку раку шкіри. Сонце також є джерелом вітаміну Д, який важливий для здоров'я кісток та імунної системи. Помірне перебування на сонці дозволяє організму виробляти цей вітамін, що позитивно впливає на загальне здоров'я. Однак надмірна кількість сонця може привести до пошкодження шкіри і збільшення ризику раку. Тому важливо знайти баланс між користю, яку ми отримуємо від сонця, і ризиками, які воно несе для шкіри. Таким чином, хоча сонце може мати позитивні ефекти, надмірна експозиція до ультрафіолетових променів є основною причиною розвитку раку шкіри. Порушення роботи шлунково-кишкового тракту. Симптоми раку шлунково-кишкового тракту можуть включати біль у животі, нудоту, блювання, а також зміни в апетиті, такі як втрата апетиту або відчуття швидкої насиченості. Часто спостерігаються проблеми з травленням, як от запори чи пронос, а також кров у калі або чорний стілець. Такі ознаки можуть свідчити про розвиток онкологічних захворювань у шлунку, кишечнику або інших органах Ш К Т і потребують негайної медичної діагностики. Незрозумілі кровотечі. Кровотечі, які не пов'язані з травмами, можуть бути тривожним симптомом. Кров у сечі, можливий рак сечового міхура або нирок. Кров у мокроті, можливий рак легенів. Кров'янисті виділення у жінок поза менструацією, можливий рак шийки матки. Незагойні виразки та рани. Якщо ранка у роті, на губах або шкірі довго не загоюється, це може бути сигналом про онкологічний процес. Наприклад, довготривала виразка в роті може вказувати на рак ротової порожнини.
Тривалий кашель або зміни голосу. Безсумнівно, кашель може говорити про багато проблем, але варто відзначити, що частий нападоподібний кашель – вагомий привід звернутися до експерта. Чому? Рак горла або дихальних шляхів – один з найпоширеніших видів онкології, який може бути діагностований навіть у некурящих людей. Сухий кашель, що триває кілька тижнів, особливо у курців, може свідчити про рак легенів. Якщо голос стає хрипким без видимої причини, це може бути пов'язано з раком гортані. Набряки або ущільнення. Будь-які незрозумілі ущільнення або пухлини, особливо в грудях, пахвових зонах, шиї, потребують термінового обстеження, оскільки можуть бути ознакою онкологічного захворювання. Порушення ковтання. Відчуття важкості в горлі, утруднене ковтання або біль під час ковтання можуть бути симптомами раку стравоходу, щитовидної залози або гортані. Збільшення лімфовузлів. Перші вартові, які відстежують наявність запальних процесів в організмі, лімфатичні вузли. Але якщо вони збільшені і не зникають протягом трьох-чотирьох тижнів після лікування, стають щільними, слід звернутися до лікаря. Що робити, якщо ви помітили один із цих симптомів? Не всі ці симптоми обов'язково свідчать про рак, вони можуть бути спричинені іншими захворюваннями. Однак, якщо будь-який із них зберігається довгий час або прогресує, необхідно звернутися до лікаря. Лікування раку на ранніх стадіях часто є більш ефективним і має високі шанси на повне одужання. Воно зазвичай включає хірургічне втручання для видалення пухлини або уражених тканин. У деяких випадках може бути призначена променева терапія або хіміотерапія для знищення ракових клітин або запобігання їх розповсюдженню. Іноді застосовуються таргетні терапії або імунотерапія, які спрямовані на конкретні молекули або механізми раку. Лікування залежить від виду раку, його локалізації, загального стану пацієнта та індивідуальних особливостей. На ранніх стадіях можливість повного одужання значно зростає, тому важливо своєчасно звертатися до лікаря. Шанси на успішне лікування раку значно зростають, якщо він виявлений на ранніх стадіях. При ранньому виявленні більшість типів раку можна вилікувати з високими показниками виживаності. Наприклад, для раку молочної залози на першій стадії п'ятирічний рівень вилікуваності може досягати понад дев'яносто відсотків, а для меланоми – до дев'яноста дев'яти відсотків.
Рак товстої кишки і простати також мають високі показники виліковності на ранніх стадіях, що часто перевищує дев'яносто відсотків або навіть дев'яносто дев'ять відсотків. Найважливіше – це вчасне виявлення, оскільки на пізніших стадіях рак може бути складним для лікування, а шанси на повне одужання значно знижуються. Регулярні медичні огляди і обстеження дають змогу вчасно виявити хворобу і розпочати ефективне лікування, що значно підвищує ймовірність успішного результату. Не куріть. Паління є одним з найважливіших факторів ризику розвитку раку. На куріння припадає майже двадцять два відсотки світових випадків смерті від раку. Куріння пов'язане з розвитком різних видів хвороби – рак легень, ротової порожнини, горла, гортані, підшлункової, сечового міхура, шийки матки. Навіть якщо ви не курите, вплив пасивного куріння може збільшити ризик розвитку раку легень. Регулярні самоперевірки та скринінги для різних типів раку збільшують шанси на раннє виявлення хвороби. Якщо виявити рак на ранній стадії, є висока ймовірність позитивних результатів і успішного подолання захворювання. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео.